Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії Tac Force. Модель сімсот сімдесят вісім. Це ось такий ножичок з алюмінієвими накладочками, з кліпсою, з асістом. От. Такий собі непоганий D C на всі випадки, зручне руків'я, От. Простий клиночок, який гарно попрацює по дуже багатому спектру робіт. чотириста сорок А сталь на клинку. От. Лайнер лок. Однією рукою складається і навіть шпиньки. Ну, краще за асіст, бо при задіянні шпинька то асіст заважає. От. Але при бажанні можна і за шпиньок. На цьому все. Дякую. До побачення.